10 років тому криворізький фотолюбитель Станіслав Рушкіс почав знімати на фотоапарат давню архітектуру міста. Тоді він навіть не уявляв, що деякі з цих будинків будуть зруйновані окупантами. Ось ця світлина – пам'ять про колишній кінотеатр, понівечений ракетним ударом. Він розташовувався поблизу психоневрологічного диспансеру. На виставці в першій художній школі автор представив близько двох десятків фоторобіт.
Проклятые.
Проклята Росія знищує наші будинки, руйнує архітектуру нашу. І коли ця війна закінчиться, таких будинків красивих вже може не бути. Я вирішив присвятити цю виставку архітектурі нашого міста.
Автор ділиться, найбільше його приваблює архітектура двох проспектів – Південного та Університетського.
Здесь представлены.
Тут представлені елементи певних архітектурних напрямків. Наприклад, є медальйон, річ, про яку мало хто знає. Це коло, робили його під дахом у верхній частині і називається воно медальйончик. Є тут на фотографіях карнизи, портики. Вже добре, що можна на цих елементах простежити якийсь напрямок криворізької архітектури.
Цю міні-експозицію автор робіт Станіслав Рушкіс та перша художня школа імені Васякіна присвятили ювілею Кривого Рогу.
Це не перша вже наша фотовиставка в нашій школі, яка відкривається фотохудожником Станіславом Рушкісом. Ну, я вважаю, що образотворче мистецтво, діти повинні розуміти, що воно не складається тільки з малювання живопису, графіку, але ще це фотомистецтво. І, до речі, фотомистецтво – це такий вид, який зараз дуже популярний і навіть серед юних художників, наших дітей. Тому що будь-у кого є мобільний телефон, вони фотографують, вони любуються природою, оточенням. І от ми вирішили через творчість Станіслава Рушкіса показати дітям культуру фотомистецтва.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.